Мої найщиріші вітання. Тиждень видався гарячим, як в плані температури повітря, так в плані роботи, та й не тільки. Доробляємо деталюхи на АЕС, експериментуємо, пришвидшуємо типову роботу, чим саме полегшуємо життя собі й оточуючим. Коротше кажучи, все як ми любимо. Поїхали. Життєвий досвід, а конкретно фраза «криза – це завжди нові можливості» супроводжує мене мало не щодня. Якщо на рахунок можливостей все із перемінним успіхом, то кризу бачу стабільніше. А ще кажуть, ранок починається з кави. Не вірте, інколи він починається із поломки компресора. Це ж понеділок як-не-як. Просто пірвало різьбу на штуцері. І все ніби нічого, проте ця поломка сталася 15-20 хвилин після початку повітряної тривоги. До речі, це той понеділок із обстрілами лікарень. Я вчергове нагадую вам за підтримку Сил оборони України. Донатьте тим, кому довіряєте, допомагайте своєю роботою, вільним часом, чим можете. Дякую. Повертаючись до компресора, я тепер розумію, чому ресивери більше ніж 500 літрів повинні проходити опресовку та сертифікацію. У мене набір із трьох штук сумарним об'ємом 240 літрів, при тиску 8 бар. І навіть при такій незначній поломці воно так бахнуло, я просто в шоці. Повітря через шланг діаметром 14 мм вивільнилось за кілька секунд. Добре, що все те добро в так званій оглядовій ямі, або, як я кажу, Нарнія. Ремонт надто простий, викрутити немає можливості, тому біжимо до знайомого токаря вирізати ті залишки. Потім, дякуючи невиліковному плюшкінізму, пробуємо знайти в себе. І по класиці, як завжди, нічого не знаходимо, тому йдемо до магазину за новим штуцером. Випереджуючи ваше логічне запитання, чому знайомий токар не виточив штуцер, бо нерентабельно. Сумарна вартість матеріалу і роботи коло того штуцера більше, ніж витрачений час, бензин і гроші на купівлю нового. І, як завжди, про запас беремо ще один. Бачите, тут інженери зробили такі приливи, щоб можна було викрутити в разі аварії. Це прикольно. І навіть така маленька неприємність принесла дві приємні новини. Перша. Я знайшов свої навушники, які я вже місяць шукаю. І друге, раз ми тут, злиємо немало так конденсату і перевіримо рівень масла. Обладнання потрібно любити. Без компресора не працюють гальма токарного, це трішки незвично. Я взагалі не розумію, як я працював перших півроку без них. Жах.
Невеличка ремарка. Дякуючи вашим коментарям, а особливо рекомендаціям пана Віталія, змогли змінити помилку так званого перегріву двигуна. В результаті при температурі навколишнього середовища у 29 градусів двигун нагрівся до 50. Частотник показує нагрів двигуна у 104,9% і більше не росте. Клем 28 і 29 немає, тому датчик нікуди підключити. Кулер як крутив, так і крутить, ну і хай йому щастить. Знаю, що можна покласти термодатчик, налаштувати його граничні температури і підключити до кулера, як робив пан Станіслав з Ізмаїла для китайських напівавтоматів, але то таке. Побачимо, наскільки стане моїх нервів. До речі, з мене невеличкий презент пану Віталію, який буде або не буде сюрпризом для решти. І поки я балакав, ви спостерігали народження пальців. У минулих відео ви ознайомлені методом обробки за хвоста, то сьогодні наша увага до режимів обробки. Не секрет, все починається із грубого обдирання заготовки. Подачу різця і обороти кладемо побільше, щоб пришвидшити цей процес в умовах дефіциту електроенергії, нехтуючи підвищеним зносом пластинки. На пачці зазвичай пише бажану швидкість різання, а за допомогою ось таких калькуляторів можна підібрати оберти і швидкість подачі. Як показує практика на універсальних верстатах, це робиться інтуїтивно по відчуттях, наближених до ідеальної швидкості. Бо із зменшенням діаметру, як тут, треба вносити корективи в швидкість і подачу, плюс матеріал буває різний, більш в'язке, щось більш схильне до загартування в разі перегріву і так далі. Для мене ідеально, коли стружка під час обдирання виглядає такими чіпсиками, все гарно сиплеться, не намотує скирди стружки на патрон, деталь та різець, то й робота в задоволення. Цей активний метод зйому зайвого матеріалу має два нюанси. Перший – досить швидко проходить процес, тому існує шанс проїхати навіть чистовий лінійний розмір. Щоб цього не відбулося, потрібно згадати фільми про ковбоїв і спробувати повторити подвиги найшвидшої руки на Дикому Заході. Зазвичай припуск лишаю по діаметральних та лінійних розмірах плюс 1 мм. Цього більш ніж достатньо на чистову обробку. І друге, це надто активне тепловиділення. Багато гарячої стружки, яка летить у всі боки, температура якої поза 500 градусів Цельсія. А це значить, що як тільки вона торкнеться шкіри, вона той час прилипне. Тому щоб не було такого чи такого, одягаємо окуляри та дідову сорочку, щоб мінімізувати ці опіки. Враховуючи довгий рукав і всюди високі температури, не забуваємо про охолоджуючу рідину для організму у вигляді талої води.
І раз зачепили цю тему, під одним із відео залишили ось такий коментар. Кому лінь читати, коротко суть. Жив був токар, якому ліньки було користуватись винаходами людства у вигляді унітазу та спеціально призначених місць, які в народі звуться зал засідань. Тому він просто ходив поза верстат, щоб злити конденсат. Оу, така огидна дія і так поетично гарно описалась. Черговий раз, коли він здійснював цей акт вандалізму та дрібної хуліганщини, гаряча стружка прилетіла йому прямо, ну, скажем мовою металобробки, прямо на борштангу. Заживав опік досить довго, але манери токар так і не позбувся. Кінець цитати. Є така штука, як культура праці чи культура виробництва, та й чи взагалі культура. Я не знаю, що робив той токар із часом, який він зекономив, не йдучи в туалет, але це вже не важливо. Я намагаюся робити так, щоб деталі, які я виготовляв чи ремонтував, виглядали краще, ніж до аварії. Всюди фасочки, заокруглення, щоб нічого не різало руки, щоб гарно, приємно. Так, це дрібниці, але з таких дрібниць складається життя. Само собою, розміри і допуски, без них нікуди. Позичаючи інструмент, я обов'язково після роботи його витру, помию там чи продую повітрям, перемотаю кабель стрічкою в тих місцях, де може перетертись чи вже перетерлось. Загалом докладу зусиль, щоб воно виглядало в кращому стані, ніж коли я його брав. А якщо копнути глибше, то тут біда трошки в іншому. Люди після користування електросамокат рівно не можуть покласти, а просто кидають його на узбіччі. Викуривши цигарку, кидають недопалок чи папір від морозива. Чомусь після відпочинку на природі я збираю купу сміття від попередніх так званих відвідувачів і багато таких речей. Я не вірю в теорію еволюції, але складається таке враження, що пітекантропи та неандертальці якимось чином живуть серед нас. Як це змінити, не знаю. Покарати не маю права, просто роблю все можливе, щоб викорінити цю гидоту, яка присутня фактично всюди, на всіх рівнях суспільства. Ну і щоб світ здавався більш привабливим, я точу цей фланець. Це остання наразі деталь на АЕС. Враховуючи зовнішній діаметр 155 мм, заготовка дещо більшого розміру, вона просто була вже відрізана раніше та й вчасно доставлена до майстерні. Так як все починається із грубого обдирання заготовки, режими різання підбираю як раніше. В цілому деталь не складна, але набір певних нюансів робить так, що робота стає довгою і фактично щоразу треба підбирати та прив'язувати інструмент. Канавка, ступінчата розточка внутрішнього отвору і специфічна розмітка отворів, на якій ми і зупинимось, бо ви просили. Поза патроном диск, на якому розміщено 60 поділок. Це дає змогу ділити на більшість частин, які використовуються.
На 2, 3, 4, 5, 6, 10, 12 і так далі. На жаль, чомусь в мене немає нерухомого показника, який показував би на певну поділку, тому його роль зазвичай відіграє індикатор. В процесі зйомок з'явилася ідея по виготовленню ноніусного вказівника, щоб ділити умовно на 8, це 7,5 поділки. Цей метод доволі швидкий, але ключовий тут досвід. Щоб досягти успіху після проточки і торцовки деталі в розмір, не спішимо знімати фаску. Гостра частина деталі нам допоможе прив'язати інструмент, а саме бокову кромку відрізного різця. Лінійки допомагають відрахувати бажаний діаметр 12 отворів, а диск допомагає поділити. Звучить нереально ідеально. І в цілому вийшло в межах 5-7 соток, тобто десятка. Креслення це допускає, тому вперед сверлити. Таким методом можна розмічати проставки під диски авто, різного роду фланці, специфічні гнучкі муфти і так далі. Якщо точність була би вищою, рекомендую використовувати сучасну систему індикації або поворотний стіл, а краще і те, і інше, і можна без хліба. Взагалі отворів тут 11, але замість 12-го отвору є певний торцевий канал із різьбою на початку. Це до слова, що не така вже і проста ця проста деталь. Щоб адекватно обкатати її, використовуємо метод голки. Найкраще було би пофарбувати деталь перед розміткою спеціальною фарбою, якої в мене немає, і пофарбувати голку в інший колір. Це дасть змогу бачити контраст і швидше обкататись. Осьову прив'язку точність отвору на кресленні дозволяє робити методом через папірчик. Це коли в цанговий патрон затискається якась мовна фреза чи шток із розміром у 20 чи 10 мм, як у мене, та шляхом мацання шматочком паперу отримуємо торкання. Далі додаємо одну десятку, а саме товщину паперу, і вуаля, ми прив'язались по одній із координат. В цілому цей фланець попив трошки крові, але сподіваюся, це допоможе жити із більшою кількістю годин наявної електроенергії. І наостанок токарний лайфхак, за який теоретично може влетіти від супер-дідомайстрів. Інколи доводиться робити досить малі в діаметрах деталі, як ось цей фіксатор з зовнішнім діаметром 6 мм і прослабленням на 2,6 мм. Найпростіший і найшвидший буде відрізним різцем шириною 3 мм і з припуском на проточку здирати зайвий матеріал до розміру 6,2, після чого тим самим різцем робимо проточку. Ну а що, я ніде не вчився, кваліфікації 0, третій розряд лише по електрозварюванні, тому я можу дозволити собі робити такі, можливо, навіть дикі речі.
Після чого обережно робимо прослаблення і доточуємо решту невідповідальних розмірів. Точність такого методу десь плюс-мінус 3-5 соток, враховуючи те, що перша деталь піде в сміття, тому що сили різання, відгинання тонкої заготовки і так далі, воно точно швидше, ніж гризти по 2-3 десятки прохідним різцем на великих обертах. Поки здираємо край, жорсткість зберігається. Я рахую це успішним проявом своєї хворої інженерної фантазії. Ну і підсумовуючи все вище сказане. Тиждень пройшов недаром, бо крім побаченого були ще і деякі закадрові роботи, та й не тільки. А відтак, сподіваюсь, все, що ви почули і побачили тут і зараз, допоможе стати вам більш потужнішими спеціалістами або просто відпочити. Якщо в процесі перегляду у вас виникли ті чи інші запитання, то я із радістю та по можливості на них відповім. Найкращою подякою для мене буде ваша активність під цим та минулими відео. Це дає наснаги та сил знімати та працювати. Далі тільки більше. Дякую за перегляд. До нових зустрічей у наступному відео.